Ситуація.
Вони цей спецдозвіл, фірма Одноденка. Що відбувається далі?
Фірма Одноденка отримала
Міська зрада, я так розумію, вступила в злочинний зговор з цими підприємцями і
дозвіл.
Якого району? Якого району?
Місцева Вашківська міська зрада. Ну, селищна міська рада, ну це і міська зрада. Вступила в злочинний зговір з цими підприємцями і без громадських слухань, без погодження з громадою, без оцінки втрат на довкілля видала їм оренду на цю ділянку. Наскільки мені відомо по інсайдерській інформації, мер міста за це отримав 150 тисяч доларів, а депутати по 5, по 10 тисяч доларів. Ну, ви розумієте, що ділянка більше 30 гектарів викопати гравія — це на мільярди. На мільярди гривень. Тобто ж вони мають тут.
Ну, от вони вже почали, да?
Да, так. Зараз ми ще до цього дійдемо. В подальшому місцевий мер, царьок, князьок Перч, мер міста Вашківців, наклав вето на рішення сесії, але через суд вони це вето скасували. Тобі ж я думаю, що це все була організована злочинна схема про обкрадання нас, громадян України. Підтасовку в документації, процесуально вони це все провернули. Ну, друзі, проблема навіть не в цьому, в зрадниках Вашківецької міської зради, а в тому, що видобувають цей гравійну піщану суміш представники москальського сонцевського угрупування злочинного. Є такий лідер сонцевської групіровки Сергій Михайлов, і колись наш, я не знаю, як тут правильно сказати, співвітчизник був у нього кілером у сонцевській групіровці, такий Володимир Загурський.
Можна секундочку спитати? Сонцевська, це ж російська, да?
Так, так.
Це групіровка?
Московська, ну,
Москальське злочинне угрупування. Лідер того злочинного угрупування — це Сергій Михайлов, мені здається, на прізвисько Михась. Це вони мають відношення до правлячої москальської партії «Єдина Росія», всі вони там в політиці і так далі. Ну, ФСБшна контора.
Почекай, а СБУ ж де? ГРУ, там інші структури, де вони?
Ну, це питання не до мене.
Ну як, тут Сонцевська братва орудує, московська.
Так.
Заробляє бізнес, ну, заробляє на бізнесі, і ці кошти, я так розумію, направляє в Росію.
Ну, напевно.
Ну,
В громаду нічого не йде.
Та тут якісь копійки, що тут громаду буде йти?
Ну, рахунки що?
Причому тут взагалі громада? Тут москалі крадуть наші ресурси.
Це під час війни, до речі.
А під час чого?
Так за що воюють воєнні?
Наш співвітчизник Загурський Володимир був кілером у цьому злочинному угрупуванні. Там далі все продовжується, хоча на даний момент він в бігах, ну, якимось дивним чином ще з території України.
Угу.
І через своїх поплічників, такого тут Продана і Михайлішина, чернівецьких недодепутатів з Чернівецької міської зради, вони організували цю фірму і пробують красти наші надра. Цей Продан, депутат Чернівецької міської зради, навіть був на сесії Вашківецької міської зради, розказував, як це все дуже перспективно. На самому ділі це є просто поплічники злочинного угрупування Загурських, які тісно пов'язані з солнцевським угрупуванням, з москальським солнцевським угрупуванням.
Питання знов. Так, а можливо, тому і орудує тут батюшка цей московський, да, що ти розказував?
А це все звенья одного.
З Солнцевською братвою, може,
Ні, це просто різні напрямки ФСБшні. От є напрямок злочинного угрупування Загурських, напрямок москальських попів, і ще у нас тут є один явний сепаратист, Козак у Сокирянах. Це все керується з одного ФСБшного центру.
Ну, взагалі прізвище Козак дуже часто фігурує в
Фігурує, да, да.
Ну, це царьок, місцевий ФСБшний царьок.
усіх справах. Це, да, це дуже цікаво.
І що я вам, друзі, хочу сказати? От дивіться. Ми тимчасово це все призупинили, ну це ще раз кажу, тимчасово. Там ось русло річки Черемош, там ось дамба річки Черемош. 70 метрів є природоохоронна зона річок, гірських річок. Тут, як ви бачили, почали копати, тут будуть копати місцями до 50 метрів в глибину.
Глибину. Офігеть.
Тут цей кар'єр захоплює майже весь берег міста Вашківці. Також він заходить туди на Франківську область. З 10 жовтня по 1 березня йде нерест риби на гірських річках, тобі ж зараз тимчасово ми ці роботи припинили. Що буде далі, невідомо. Де наші провладні мужі, де наші правоохоронні структури, ніхто не знає. Ось. Це все розкопується.
Ну, це питання ще до військових треба підняти, чому військові не піднімають то, що тут російська, да, організація, ФСБ,
Агентура. Агенти впливу.
Агентура, да.
агентура, да, тут орудує.
Ось, 37 гектара. Це вже я писав, звертався у всі правоохоронні органи, зверталися в прокуратуру, Карпатська екологічна варта, вже куди лиш не писали.
Тобі ж, щоб ви собі розуміли, тут природоохоронна зона, ми фактично в руслі річки Черемош. Цей спецдозвіл видавався по картам 1956-62 років. Тобі ж русло річки Черемош було у зовсім іншому місці. Зараз річка обміліла, притоки знищені із-за регулярних крадіжок гравійно-піщаної суміші. Ну і ви самі бачите, що тут відбувається. Ось дамба приблизно ось як ті дерева.
Тобто йде.
Тобі ж, якщо вони підкопають дамбу, і на гірських річках повінь дуже швидко піднімається, тож це пару годин і вода піднялася. Із-за цього котлована знесе дамбу і змиє половину міста Вашківці. І це нікого не бентежить, нікого не цікавить. Також із-за цих видобутків у мене, от, зокрема, пропала вода з керниці. Помпу без кінця треба докапувати, тому що водний горизонт уходить вниз.
Так, увага, СОС.
Тут уже, от бачите, вода підійшла.
У людей пропадає вода з криниць.
От звертаю вашу увагу, не хочемо туди в пісок заходити. От тут
Ну, да.
Ось така ситуація склалася.
1,5 метра вода вже підійшла.
Тобто йде знищення.
В подальшому, не знаю, яким чином громада має цьому завадити.
Екологічна катастрофа.
Підтримка з боку держави мінімальна. Ходиш, б'єшся, як риба об лід, по всіх кабінетах.
Ну, необхідно загальні збори проводити. Загальні збори.
Тут взагалі це все провернули без громадських слухань.
Так, значить,
Без обговорення з громадою, без нічого.
а кримінальне провадження є вже, да?
Депутатчики собі місце. Є. Та.
Ну от треба притягати.
Ну, бачите, друзі, іде знищення природи.
Це все провернули без громадських слухань.
Мало того, так іще московські посіпаки ФСБшні на цьому заробляють.
І це злочинне угрупування нас обкрадає.
А наших хлопців утилізують на фронт.
І нічого не можеш нікому не доказати, нічого.
Оце така дурня відбувається на сьогоднішній день. Так що тільки через громадськість
От уявіть собі, 30 гектарів, це от все, викопати на 50 метрів.
можливо цьому завадити.
Це декілька мільярдів гривень.
Тільки через громадськість, через активну громадську позицію всіх нас.
І це під час війни от що відбувається. Скасували вето не до мера, він навіть не подав апеляцію до суду. Як він мені сказав у приватній розмові, наш юрист пішов на фронт, юриста нема. Тобі ж міська рада при обороті грошовому за 2023 рік 107 мільйонів не може винайняти юриста для того, щоб написати апеляційну скаргу, щоб припинити цей весь безлад. Це мають робити активісти і місцеві мешканці. Все. Ви бачите, що тут робить. Ви покажіть людям цей весь дурдом. Це все має бути на 30 гектарах і 50 метрів в глибину.
Все, так от воно все.
Це вражає. Безлад такий, просто вражає.
Тут розпочинали свою діяльність і цю діяльність зупинили.
О, там от вже починається річка, тобі ж вода уходить, все пропадає і так далі. Якщо ще отут підкопаю, то ось там от дамба та якихось 70-х років, вона вже теж в такому паршивенькому стані. Тобто вона просто її підмиє і все.
І вода піде на село, да, на місто.
На місто.
Отак.
Тут уже нижчі по течії із-за регулярних крадіжок гравійно-піщаної суміші вода підійшла до будинків 21 метр.
Тобі ж за один паводок вода була раз забрала, це останній паводок, здається, чи 18-й, чи 19-й рік, 200-300 метрів берега.
А підскажіть, будь ласка, для підписників, хто тут депутат цього округу? Ну, депутати, які представлені.
По-моєму, Заремський.
А староста?
Так що так, друзі, ми по
А ім'я?
Мер
телебаченню дивимося, яким
Ім'я?
міста Перч.
чином
Ім'я цього депутата?
Заремський. Я не знаю його ім'я.
повінь змиває будинки мешканців.
Прізвище, мені здається, Заремський. Вони їм не цікаво, що тут відбувається. Це все дерибаниться, це все розривається. Бачите, що тут робить.
Оце отаке беззаконня відбувається.
Ну, якщо тут орудують ФСБшні, ФСБшна агентура,
Це агенти впливу
Посіпаки, да.
да.
ФСБшні копають у нас на Україні гравій, крадуть наші надра.
Угу.
То все тут зрозуміло.
Це 10-й рік повномасштабного вторгнення, третій рік війни.
Повномасштабно.
Ну, а виборці до цього депутата зверталися з цією?
Повномасштабний, 10-й рік війни. Ну до кого звертатися? Це одно шобло. Вони сказали, ми перерахували, ми проголосували, ми все.
Одне шобло, да?
Зараз ще заїду в міську зраду, може вони щось скажуть, що вони далі збираються робити з цим всім. Це все. Це місто Вашківці просто знищено. Якщо це запрацює на повну потугу, як воно має запрацювати, то місто Вашківці Вижницького району Чернівецької області перестане існувати. Взагалі.
Ну, так це ж і є підрив національної економіки України. От завдяки таким ФСБшним.
Це ніхто не рахує, скільки тут вкрали, що тут вкрали і так далі. І що буде далі.
Ну, я скоріше, я думаю, що це не просто
Ніякої звітності, ніякої бухгалтерії.
Звітності ніякої нема.
вони намагаються вкрасти, вони намагаються підірвати таким чином економіку
Також гірські річки, у річці Черемош є золото. І цей гравій, це, ну, як я казав вже раніше, це прикриття. На самому ділі це просто копається в русло річки вглиб, бо нанесено золота пилюка. І також там вище геологорозвідка, що в радянський час була, знайшла золоту срібну слюду, яка теж попадає в цю карту.
Це дуже,
на цю
Тобто,
дуже цікаво.
Так, це ось тут.
фактично, золотодобутчики і.
Ось срібну слюду десь отут знайшли. Ще в радянський час геологорозвідка знайшла.
Ага.
Так, я вибачаюсь. Значить, друже, я хочу, щоб ти повторив цю фразу. Задля чого взагалі копається ця суміш?
Золота пилюка, бо річка Черемош є гірська річка, несе золоту пилюку. І вище там по течії ще в радянський час геологорозвідка була, знайшла срібну слюду.
Тобто не тільки піщана гравійна ця суміш, а головна, да, прикриття.
Ну, це більше як прикриття. Ну, все одно, тут, якщо це все розкопати, це, ну, мільярди.
А головна мета, да, на 50 метрів заглибитися для того, щоб уже досягти, да, золотої суміші.
Добратись до золота або до срібла.
Зараз зайдемо в міську зраду, може вони нам скажуть, що вони збираються з цим всім робити. Бо якщо вони запрацюють, це просто Вашківці змий.
Добре, дякуємо вам.
Просто місто Вашківці щез.
Ну, що тоді?
Так, дякуємо за ефір.
Ну, поїхали в зраду.
Так.
Які